Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. І сьогодні я хочу зняти окреме відео по з'єднанню пояска в герданах. У мене є подібне відео на каналі, я його знімала вже дуже давно, тому вирішила зняти окреме відео. В тому відео попередньому я показувала, як робити з'єднання пояска, але там відео було загальне про гердан, і в кінці я показувала, як я з'єдную поясок. Але так як дуже часто мене запитують, як робити з'єднання, я вирішила зняти окреме відео, в якому буде показано тільки про з'єднання пояска. Я робила ось такий гердан, ви його вже у мене бачили, такий гердан на каналі. Роблю я їх вже його не перший раз, часто замовляють. І даний гердан я розпочинала знизу, потім робила ось ці боковинки, доходила сюди до верху. Ниточки я вже ось тут поховала, які у мене залишалися ось тут по боках. Ось. І у мене залишилося з'єднати поясочок і зробити торочки в гердані. І зараз я буду з'єднувати поясок між собою. Тому запрошую, якщо вам цікаво, запрошую на майстер-клас. Ну що ж, перед тим, як розпочати сам майстер-клас, я ще хочу попросити вас, якщо вам цікаві мої відео, цікавий мій канал, підписуйтесь, будь ласка, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, поставте вподобайку, це буде мені приємно, буде стимул робити якісь інші відео цікаві для вас. І це буде просувати мої відео на YouTube каналі. Ну що ж, насамперед, для того, щоб зробити з'єднання в пояскові, нам потрібно прослідкувати, щоб не получився у нас перекрут. Тобто внутрішня частина пояска, ось так ми дивимося по герданові, ось він іде внутрішня частина, і внутрішня частина в нас має з'єднуватися із внутрішньою. Тобто ось так ми ставимо наші частинки пояска і будемо з'єднувати. Зараз я трішки налаштую камеру і все покажу. Так, ось так. У нас внутрішня частина і зовнішня частина гердана. Ось цих дві ниточки крайніх ми відставляємо в стороночку. Ось ці ниточки, які у нас йдуть по краю гердана. Наступних дві ниточки з однієї і з іншої сторони, ось так беремо. Одна навпроти іншої ниточки.
Так. І зав'язуємо одинарний вузлик, ось так. Підтягуємо, затягуємо не сильно, щоб не потягнути наші ниточки, щоб бісер у нас не зібрався ось таку гармошечку, щоб ниточки у нас були з'єднані два пояска, але ниточки, щоб були не сильно натягнуті, не тягнулися. І робимо так, зробили один вузлик і робимо далі подвійний вузлик. Тобто ми робимо один перекрут, ось так, і робимо ще один перекрут. І підтягуємо. Ось так. Перший вузлик у нас є готовий. Далі ми знову беремо одну ниточку з однієї сторони, іншу ниточку з другої сторони. Ниточки мають бути ті, що йдуть одна навпроти іншої. Зав'язуємо один вузлик, одинарний, підтягуємо, ось так, і зав'язуємо подвійний вузлик. 1, 2, ой, і підтягуємо. Ось так. Є другий вузлик у нас. І ось так всі ниточки, які у нас є у пояскові, ми їх маємо зв'язати. Всі центральні ниточки, окрім крайніх ниточок. Тобто крайні ниточки з однієї і з іншої сторони ми їх не зав'язуємо. Ось так. І продовжуємо. Все робимо обережно, не поспішаємо, тому що коли робиш це в перший раз, тут дуже легко заплутати ниточки. Десь вузлик не туди піде, десь не так прив'яжеться. Можна легко перетягнути ниточки. Тут вже потрібно ось так дивитися по герданові, щоб ніде ниточка не потягнулася, але щоб міцно було все зав'язано, щоб воно у нас не розпалося. І зав'язую я останні ниточки, крайніх дві ниточки я не буду зав'язувати. Ось так. Всі ниточки у мене зав'язані. Ось що в мене вийшло. Після того, як ми зв'язали наші ниточки, зав'язали, в нас виходить так, що одні ниточки в нас як зав'язані вони, одна ниточка дивиться в одну сторону, а інша ниточка з вузлика, з одного вузлика, ось, наприклад, візьмемо перший наш вузлик, ниточки, одна ниточка дивиться в одну сторону, інша ниточка дивиться в іншу сторону. Ось так вони і мають лежати. Ми ось так по одній ниточці Відбираємо і одягаємо в голочку. Трішки важко на камеру, далеко від себе, трішки не бачу. І що ми робимо далі? Так, фокус, фокус, ось так. Дивіться, я взяла ниточку із першого нашого вузлика, ось наш перший вузлик, ниточка, яка дивиться в цю сторону. Я одягнула в голочку, і тепер я захоплюю голочкою ось ці ниточки, які йдуть в нас між бісеринками. Так, щоб показати близенько, щоб було зрозуміло. Дивіться, ось тут є ниточки, це наша робоча ниточка, яка в нас тримає бісеринки. Ось так я захоплюю голочкою ось ці ниточки. Ось так. Я проходжу декілька рядочків, ось так, ось так. І підтягую. Ось так. Підтягнула і відрізала. Все. Наша ниточка схована. І так всі ниточки я ховаю далі. Ті ниточки, які дивляться в нас на цю сторону, в іншу сторону, я ховаю тут в полотні. Ці ниточки, які... Ой, фокус. Ці ниточки я ховаю в цю сторону, якщо вони лежать сюди. А ці ниточки, які лежать в цю сторону, я ховаю їх в цю сторону. Ниточки ось ці крайні, дві з однієї сторони і дві з іншої сторони, ось тут. Ось цих дві ниточки. Я їх не чіпаю, ховаю тільки ті, що ми зав'язували. Ось так я заховала ниточки. І у мене залишилися ось цих 4 ниточки, які по краях. Одягаю одну ниточку в голочку. Ой. Ось так. Фокус, фокус, фокус. У мене в голочці ось ця ниточка, яка йде ось з цієї сторони. І я її заховаю ось так, захоплюю ось цю ниточку, бісеринку, ось так. І проходжу, тут, бачите, в нас такі йдуть вузлики, вони йдуть між ось цими бісеринками. Але я проходжу голочкою ось так поверх ниточок. Ось так стараюся. Не видно, поганий фокус. Ось так я проходжу по бісеринках поверх ниточок.
Ось так, ось тут і ось так. Я проходжу і підтягую. Тут в мене вже йде з'єднання між бісеринками. І далі я ховаю цю ниточку в полотно. Цим самим я зафіксую ще ці ниточки, які ми тільки що ховали. Ось так. І ще разочок. Ось так. І обрізаю ниточку. Ось так. Далі я беру наступну ниточку, одягаю в голочку. Ось так. І тепер я ховала ось цю ниточку. Я йшла звідси, йшла в цю бісеринку. Тепер я йду звідси і заходжу в цю бісеринку. І так само я проходжу поверху ниточок. Ось так. І проходжу в останню. Підтягую. Ось так в мене з'єднання вже тут є. Далі я ховаю ниточку в полотно. Точно так само, як ми робили з попередньою ниточкою. Ось так. І ось так. Обрізаю. Те саме я роблю з іншої сторони. Тобто ось цю ниточку я буду ховати, ось цю ниточку я буду ховати, проходити в ось цю бісеринку, тобто ось так закріпляти ось ці краї, щоб вона йшла в мене ось так. Я закріплю і покажу. Ну що ж, ось таке з'єднання у мене вийшло. Якщо дуже сильно придивитися, то ось тут видно трішки вузлики, але зовсім трішки, і то, якщо придивитися дуже-дуже близько. Ось таке з'єднання. Якщо зблизька дивитися, то його видно, але ой, не хочу фокусувати. Ось так. Але здалеку дані вузлики і не видно. Що ж роблю я далі? Далі я хочу проклеїти ось ці вузлики, хоча я впевнена, що вони не розпадуться, не розв'яжуться, тому що тут все міцно зроблено. Але я все-таки на всяк випадок проклею його клеєм ось такий секунда.
Він рідкий і тому він добре зараз схватить. Проте можна проклеювати не тільки таким клеєм, можна проклеїти ПВА, наприклад, або ж іншим клеєм, який не дає колір, тобто прозорий. ПВА, коли висухає, він також прозорий, він не буде білий. І клей, який там момент кристал і момент гель, напевно. Вони йдуть прозорі, і їх не буде видно. Але тоді їх наносити потрібно голочкою, легенько тільки на ось ці вузлики і дати дуже добре просохнути. Я здебільшого використовую секунду. Ось так трішечки-трішечки я проводжу ось тут лише на вузликах. І усе. Більше ніде я не проклеюю. Далі я даю просохнути, і в нас вузлики будуть досить добре закріплені. Якщо так і подивитися, то навіть і не видно, де в нас тут з'єднання пояскові. Ну що ж, з'єднання я зробила. Мені залишилося зробити торочки, і гердан буде готовий. Якщо вам сподобалося відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, можливо, щось ще вас цікавить, якісь є запитання. Такий спосіб з'єднання пояска потрібен не для всіх герданів, тому що здебільшого я особисто гердани розпочинаю із пояска. Тоді я роблю просто внизу торочки і все. З'єднання в герданові не потрібно робити. Але деякі гердани, особливо такі великі, масивні, широкі, я розпочинаю із знизу. Мені так легше. Це вже на, як то кажуть, на розсуд майстра. Кожен звик робити так, як йому зручно. Мені зручно так, тому я роблю ось такі великі гердани, розпочинаю знизу. І роблю потім з'єднання. Ось таке. Ну що ж, дякую усім за перегляд. Я буду продовжувати працювати над герданом. До побачення!